Прийшла українка до Бога, вклонилася низько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю, прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця, у нас всього вдосталь є море, ліси і степи, ріки і доли. Створив так красиву країну і мову нам дав солов'їну, та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: заходь, я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба. Приклав до чола її долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчиться страждання, ви винесли випробування, готую для вас тепер просвіт, віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога, понесла цю звістку Україну в кохану, вільну, єдину.